Доброго дня, друзі! Презентую вам сьогодні дворівневу квартиру на вулиці Тернопільській. Дуже гарний новобуд, акуратні коридори і свіженька, гарно зроблена квартира. Що маємо в квартирі? Велику кухню-студію за такою відпочинковою зоною, просторою. Є вихід на балкон. Ось там є балкон, засклений, він великий. Це є десятий поверх новобудови. Гарний краєвид, бо це високий поверх. Ось, власне, кухня. Мийка біля вікна – це мрія. Мийка біля вікна, миєте посуд, дивитеся, чи там овочі, і дивитеся з вікна. Посудомийка тут, звісно, теж є, як і у всіх сучасних квартирах. Хороша духовка, електрична поверхня. Так, є барчик такий. І великий телевізор для відпочинку. Зона відпочинку теж дуже велика, зараз відійду. Дуже така комфортна кухня-студія. В кожній кімнаті, як і ось тут, є кондиціонери. На першому поверсі також є ось таке гарне дзеркало. Так? Коли ми виходимо, щоб ми підмалювали губки, а чоловіки підправили вуса. Так, і гостьовий санвузол з душем. Ось такий прозорий, тут шкло його майже не видно. Ось я рукою доторкнусь. Так, пральна машинка, полички. Дуже стильний, тут навіть травичка жива є, бачите? М-м-м. Сидите, як на природі. Електрична рушникосушка дуже зручно. Вмикаєте, коли хочете і коли необхідно. Йдемо з вами на другий поверх. Дерев'яні сходи за таким акрилом, він вночі підсвічується. Ви будете бачити, куди йти, навіть якщо не увімкнете світло. Так. Другий поверх. Ось ми піднімаємося, теж є така гарна дзеркальна шафа. Тут взагалі дуже багато місць для зберігання. Так що, як ви любите купувати речі, колекціонувати <laughs> щось з речей, ми заходимо в санвузол, то шаф вам вистачить, або якщо у вас родина велика. Гарна ванна, глибока і простора, сучасна, також рушникосушка є. Електричне дзеркало, це вже господарська ванна, є також шафки для зберігання, гігієнічний душ, туалет і також травичка. І дві кімнати. Зараз я відійду, і ви подивитесь. Значить, кімната номер один, господарська спальня, також з телевізором, велике двоспальне ліжко, Місце для ваших, можливо, речей, косметички, якоїсь вашої парфумів. Кондиціонер, звісно, тут є. І місце, де ви можете попрацювати. Ось багато розеток, вихід інтернету. Тут є оптоволокно, тобто перебою з інтернетом тут не буде. Гарна підсвітка біля ліжка. І ось така простора ще одна шафа. Беріть свої речі, вони помістяться усі. А це менша кімната, яка може бути робочим кабінетом, чи гостьовою, чи спальнею для вашої малечі. Можливо, друзі до вас в гості приїдуть. І ще одна така містка шафа. Квартира дворівнева, вулиця Тернопільська, дуже хороший район, оскільки ми знаходимося між двох парків. Поруч є і Стрийський парк, і парк Снопківський. Так, ще раз зайдемо в спальню. А ще є парк Залізні води. Є приватний дитячий садок через дорогу, багато кав'ярень, магазинів. Дуже зручна локація. Ми спускаємося донизу. Так. Дуже зручна локація для проживання в парі, чи з дітками, чи самому. Завжди знайдете для себе щось цікаве у цьому районі. Звертайтеся, мій номер нуль дев'яносто три триста п'ятдесят сім тридцять сім тринадцять або нуль шістдесят вісім двісті сімнадцять нуль два десять. Мене звати Alisa Semenyuk.